Добрий день, шановні студенти. Більшість з вас, напевно, зіштовхувалися з невеличкими труднощами при використанні редактору ISIS Draw, який ми використовуємо для малювання хімічних формул, реакцій, структур. І я вирішив зробити невеличкий гайд, щоб вам показати, ну, базові якісь основи. Власне, і щоб показати, як вставляти ці формули в презентації, які ви робите в Microsoft PowerPoint, власне, в Word, і, в принципі, як їх можна, ці наші картинки з формулами зберігати. Ось просто базовий гайд. З чого ми почнемо? Ми почнемо, друзі, зі стандартів. Стандарт для оформлення в нас на факультеті прийнятий шрифт Times New Roman і розмір шрифта дванадцять, в деяких випадках чотирнадцять. В самому ISIS Draw ми використовуємо шрифт Times New Roman кириличний для відображення, ну, кирилиці, щоб відображалася українська мова, якщо ви пишете якісь коментарі. І для відображення символів, ну, типу пі, сігма зв'язки, там дельта плюс, дельта мінус, шрифт називається символ. Ось, це треба пам'ятати. В самому ISIS йдемо в Options і в Settings. Відкривається діалогове вікно, і тут ми бачимо багато всяких кнопок страшних, але є вкладка Font, яка нам якраз і потрібна. Тут ми виставляємо собі шрифт Times New Roman кириличний. Ось, шрифтів є в стандарті багато, ну і залежно від вашої операційної системи і шрифтів в ній так само, вони, напевно, сюди можна їх якось вставляти, не знаю. І е, можемо виставляти розмір собі. Ну, давайте приймемо Times New Roman кириличний дванадцять стандартом, це все збереже, збережемо. Е, конфіги зберігаються в корнівій папці програми, можна собі насправді зробити багато конфігів для різних, ну, багато різних конфігів з різними шрифтами, з різним оформленням. Е, насправді можливостей в програмі дуже є багато в цьому редакторі. Тут так само можна редагувати товщину, е, товщину цих зв'язочків, хімічний інспектор налаштовувати. Ну, нам це, нас це поки що не цікавить. Ось тут можна зв'язки ці всі редагувати, товщину, так само стиль. Це, але це є, друзі, загальне налаштування. Якщо ми намалюємо будь-який бензол і виділимо будь-який зв'язок в ньому і нажмемо правою клавішею, у нас відкриється так само діалогове вікно Edit Bond, тобто редагувати зв'язок. Ми зможемо конкретно цей зв'язок редагувати ось тут, власне. Ну, про це трошки пізніше.
Поговоримо. Значить, що нам ще потрібно? Е, в опціях, в вкладці опція є дуже нам потрібна така штука, як зум, ну, збільшення, збільшення сто тридцять три відсотки, я думаю, нам буде достатньо, або навіть двісті, щоб ми могли добре розрізняти. І у вкладці Options так само є от така штука Show Snap Grid, ну, показувати або приховувати цю, так би мовити, сітку. Сітка нам потрібна, тому що щоб ми ліпше дивилися, ліпше якось гарно е, прив'язували наші формули. Насправді ISIS Draw, він, ну, програма доволі потужна, вона сама малює геометрію стандартну. Нам не треба якось так щось самим робити, вона це робить сама. Тобто вона прив'язує всю геометрію так, як воно має бути. І нам не потрібно самим щось... Ну, нам не потрібно малювати ці зв'язки, тягнути їх, я маю на увазі ось так, тому що ми можемо порушити цю геометрію, і в нас вийде не, не гарні якихось, якісь наші формули. А нам потрібно, щоб у нас все було гарно і красиво, правда? Так, це вирізаємо. Далі, що нам ще потрібно? Ну, лінійка, хай вона буде насправді, тому що при лінійці ми можемо прив'язувати по ній так само. Є, я також тут включена така штука прив'язувати для, до об'єкту, це теж потрібно, ну, все інше нам, напевно, в такій в основі не потрібно. Є ще така річ, як templates, і <laughs> тут насправді є, ну, наприклад, амінокислоти, тут є стандарт весь, О, ми можемо його взяти і перетягнути сюди. Нам не треба згадувати або в Вікіпедію лізти. Ми можемо, ми можемо, або ароматика є, ось, наприклад, ну, толуен, ось ми цикаємо в темплейтах на цю формулу, і той, ну, толуен, толуол, толуол ми отримаємо. Ось так. Значить, є тепер дві панелі з кнопками. Їх так само треба використовувати. Оця верхня панель, тут є стандарти, ну, там циклогексанон, стандартно, як він малюється, є бензол, є п'ятичленні цикли всякі, є п'ятичленні е, такі цикли, є навіть чотирьохчленні, є трьохчленні. Все це можна малювати, не треба їх вручну, тобто малювати це все є, і не потрібно їх домальовувати самостійно. Тобто треба використовувати ці стандарти, і нам буде простіше набагато це, друзі. Так, це видаляємо. І є оця панелька з нашими функціями, з нашими кнопочками, з функціями, яка нам є дуже важлива. Коротенько я пробіжуся, покажу, що є до чого. Перша кнопка, ну, Select, вибір. Значить, щоб включити додаткові функції, треба лівою кнопкою миші натиснути і зажати. І тоді відкривається вибір при натиснутій лівій кнопці миші. Значить, в першій функції вибору є вибір як лассо, такий він називається. При, ну, і так само затискаємо кнопку і якісь фрагменти можемо виділяти. Ну, це коли у вас будуть великі структури, якісь, вам треба якісь вичленити якийсь елемент в ній, напевно, ця функція буде вам корисна, але ми зазвичай ніколи її не користуємося. Друге, це є стандартний, стандартний, стандартний вибір. Ми зажимаємо ліву кнопку миші і мишкою виділяємо собі свої формули. То малюємо дві формули, виділяємо ось так одну, а ось так ми виділяємо дві формули. Все. І третій, третій вибір так само дуже він є корисний, він виділяє конкретну формулу. Тобто ми наводимо, бачите, на цей бензол, і от така рамочка з'являється, він повністю, цей вибір, він виділяє конкретно цю формулу. Далі, друга кнопка два D і три D, два D і три D Rotation. Ну, обертати можна формули, можна обертати в три D, можна в два D. Ну, три D нас, напевно, не цікавить, нас цікавить два D. Значить, щоб вона спрацювала, формула має бути виділена. От якщо ми, якщо нічого не виділено, ми сюди нажмемо, то центр буде по центру нашого, нашого екрану. Якщо ми нажмемо, наприклад, на цей бензол, ми будемо... Ні, не так. Ем, ось, ми будемо, будемо обертати... Та ні, не так. Блін. От не виходить в мене вже щось, я плужу. А, ні-ні-ні, я, я перепутав. Ми можемо ставити прив'язку, друзі. От коли ми прив'язку ставимо, то тоді ми можемо обертати відносно цієї прив'язки. Тобто, якщо в нас пусте все, і ми цикаємо сюди, то центр буде посередині. Якщо ми його посуваємо, то ми можемо нашу формулу крутити відносно цієї прив'язки. Ну, це нам так само не особливо буде допомагати. Що нам потрібно від цієї функції, так це просто елементарна можливість на триста двадцять обертати. Тобто ми беремо, виділяємо формулу, цей бензол, наприклад, беремо сюди, цикаємо, і коли ми жмемо на цю функцію при виділеній формулі, центр стає в нас, центр цього обертання стає в самій формулі. Ми тепер просто так само зажимаємо ліву кнопку миші і можемо обертати саму формулу. Це потрібно, друзі, насправді, тому що якщо ми малюємо стандартний бензол, малюємо ще один стандартний бензол і хочемо цей бензол розвернути, він у нас є виділений, ми клацаємо сюди і його розвертаємо ось так, ось таким чином. Ну, якщо нам, наприклад, потрібно зв'язок один сюди, один сюди, показати щось тут, таке. Тобто можна це все крутити.
Насправді дуже легко. Далі, третя функція Eraser, просто витирачка, вона все витирає. Ось, е, витирати насправді можна, виділивши зв'язок і нажавши Delete або, або Backspace, по-моєму, навіть. Ну, так само, бачите, Backspace працює. Виділяти деякі, декілька зразу цих декілька зв'язків можна з зажатим шифтом. Тобто виділили ми от оцей, оцей і оцей зв'язки. Якщо натиснемо праву кнопку миші, знову виділяється, відкривається оце, оця менюха, і ми в ній можемо навіть редагувати ці зв'язочки. Так само, ну, я пізніше трошки покажу, коли ми закінчимо з цими функціями. Так, це видаляємо. Далі, важлива, важливі дуже дві для нас кнопки, це Atom. Ця кнопка використовується, власне, щоб малювати, малювати наші, наші атоми. Ну, карбон, гідроген, нітроген, оксиген, там, фтор, е, сірку, галогени і так само. Є більше, є набагато більше їх. Ось, вся таблиця наша улюблена тут є, насправді, і можна це все малювати. Просто багато хто з вас використовує текстовий набір, цього робити не треба. Ми малюємо гарні формули, ми всіх їх прив'язуємо одне на одну. І не треба щось видумувати, ну, як кажуть, велосипед. Якщо ми намалювали, наприклад, атом карбону, ми можемо ці, за допомогою цієї ж кнопки, натиснувши і протягнувши, намалювати ще й зв'язок. Ще й зв'язок. Ось. Таким чином ми малюємо зв'язок. Друга кнопка, ну, вона трошки схожа, але вона відповідає, власне, за самі зв'язки. Тобто ми протягуємо і малюємо зв'язок. Цей зв'язок це в нас, так би мовити, можна сказати, етан. Ось, якщо ми будемо не тяну, не тянувши, не зажимавши цю ліву кнопку миші малювати, просто цикнемо, то зв'язок буде в такій формі. І ось в нас тут є оце положення і оце положення. Важливо прив'язувати, коли ми малюємо формули, якраз до положень. Нам не треба нічого видумувати, ми можемо взяти стандартну формулу, от сюди бензол ще додати. Тут ми можемо проставити подвійний зв'язок, можемо потрійний, ні, потрійний тут, звісно, ми не можемо. Тут можемо поставити оксиген, ось так. А тут зробити, ну, наприклад, не знаю, O H. Якось так. От, бачите, це все дуже просто. Е, в функціоналі додатковому для зв'язків є подвійні, потрійні, але ну, не треба кожен раз їх використовувати. Ми можемо ставити подвійні, потрійні зв'язки натисканням ще раз по даному зв'язку, який нам потрібен. Тобто ось так, ось так. Ми можемо це робити навіть за допомогою кнопки Atom. Нам не потрібно щось видумувати. Ми можемо за допомогою кнопки Atom, прив'язавшись, ну, до кінцівки нашої формули, так само малювати якийсь зв'язочок. Але і відразу відкривається е, менюшка, в якій ми можемо ще й проставити, ну, наприклад, той самий O H.
Це дуже зручно. Далі, після цих двох кнопок іде, е, іде товщина. Товщина, ну, товщина, як ви пам'ятаєте, потрібна нам для того, щоб малювати, малювати, ну, показувати, показувати формули, які ой, ну, в, ніби в три D такому знаходяться. Тобто цей атом ніби дивиться на нас. Треба її тільки розвернути якось гарно, скажімо так. І малюємо ще оцей, ну, такий робимо, робимо е, метан такий ось. Оцей атом гідрогену, ну, їх, звісно, треба тут проставити, друзі. H. Тут H, тут H і тут H. Цей атом дивиться ніби на нас, цей атом дивиться туди. Ось. А оці два атоми є в одній площині. Ми можемо так само використовувати, показати це якось, якісь, якось так виділяти, ну, то зараз нам теж не потрібно. Всередині знаходиться атом, звісно ж, карбону. <clears throat> Але давайте, друзі, ми з вами будемо вчитися. Звісно, ніхто не забороняє вам розмальовувати самим, ось так от прописувати ці всі зв'язочки, але це дуже повільно, насправді, ми з вами вчимося вже не в школі, а в університеті. Ці формули потрібні для показу, ну, якихось розривів, зв'язків або для запису механізмів реакцій. Е, але, ну, в принципі, треба використовувати ось наступну штуку, яка от просто так. Ми зажимаємо ліву кнопку миші, і вона нам зразу ланцюг весь малює сама. І бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, дев'ять, дев'ять і десять, відповідно. Буде в нас декан. <laughs> Якось так. Добре, і що ще треба тут сказати? Тут є так само два режими. Є такий режим напів, ну, напівциклічний, щоб циклізувати ніби структуру. Ну, ось так можна малювати зразу, одразу. Ось так, так, щоб малювати якісь, ну, більш складніші структури і їх, їх циклізувати. Ось. Сама програма, я вже казав, здається, прив'язує все до геометрії, не треба нічого придумувати і вимальовувати якісь, якісь квіточки. Тут все, все малюється само, по суті. Я на прикладі це все покажу. Так. Далі в нас є кнопка плюс, ну, це використовується в реакціях, А плюс Б дорівнює А Б або щось таке. Далі не треба використовувати текстовий плюс з тексту, треба використовувати якраз цей, ну, тому що він для цього і придуманий. Далі йдуть стрілочки. Що в нас тут є? В нас тут є насправді дуже їх багато. Ну, це стандартна для показу, для показу реакцій, є для оборотних реакцій. От дивіться, Такі стрілочки є для всяких, ну, для різних підтипів, для різних е, оборотних не те щоби сполук, а для, ну, для різних там перехідних якихось станів, щось таке ми можемо малювати. Ось. І є от тут важлива стрілочка, якщо ми малюємо механізм, от така вона, ну, щоб вказувати, власне, вказувати, там, що, наприклад, у нас є велика формула, ми звідси тягнемо до це і можемо вказувати на щось, на якісь моменти. Ну, це для малювання механізмів. Є ось ця навіть штука, яку ви дуже любите, ось, для е, показу впливу на зв'язок, ну, наприклад, подвійного зв'язку на ароматичне кільце, щось таке. Далі, це і це ми не використовуємо, це є, ну, звичайний текст. Ну, цей текст ми використовуємо, звісно ж, для набору неорганіки, наприклад, класична натрій два ес о чотири. Ось, ми її набрали, але тепер нам треба, друзі, поставити індекси на свої місця. Для цього ми з, ну, виділяємо в самому тексті двійку і четвірку. Виділяється дуже просто, коли ви тут знаходитесь, зажимаємо Shift, виділяємо двійку, і індекси ставляться тут приблизно так, як в Word. Тобто з зажатим контролом жмемо мінус, це індекс нижній. Якщо з зажатим контролом жмемо плюс, то буде верхній індекс. Ну, власне, нам потрібні нижні індекси. І тут так само. Ось, ось і все, в принципі, більше нам нічого не потрібно знати з тих основ. Е, далі, тут є ще в нас фігури різні. Угу. Ну, просту паличку намалювати, напевно, треба, щоб показати, не знаю, наприклад, у нас є бензойне кільце, ми оцю паличку сюди домальовуємо і це, ну, показуємо, що є якийсь заміщений, заміщений у нас бензол чимось, ось так хіба що. Що ще тут є? Є тут така, така штука. Ага, ось так вона малюється. І не зупиняється чомусь. А, треба два рази цикнути, щоб зупинилося. Ну, не знаю, чи такі складні фігури ми будемо використовувати, напевно, ні. І далі є ще тут, друзі, ось такі штуки, якими можна, ну, напевно, виділяти якісь моменти, які нам потрібно виділити. Так, давайте, друзі, від слова до діла, як кажуть, і щось таке дійсно почнемо малювати, а то я багато тут розказую, а нічого не малюю. Давайте, не знаю, аспірин давайте намалюємо стандартний. Беремо стандартний бензол, Беремо, переходимо на зв'язки. І що там у нас? От малюємо зв'язочок. Ми, ну, стаємо на положення там, де є атом карбону, просто цикаємо туди лівою кнопкою мишки, і зв'язочок сам малюється. Йдемо на наступний атом карбону, цикаємо два рази, малюється ще два зв'язочки. Тут, по-моєму, ось так має бути, і в цьому положенні у нас ось так, ось так, ось так, ось так. Все. Більше нам нічого не треба. Нам лишається тепер тільки проставити атоми в тому порядку, в якому вони в нас тут є. Тут О, тут в нас, по-моєму, O H. Угу, тут точно О. І тут в нас так само О, оксиген, і тут в нас, а тут у нас C H три. Можна його ставити, в принципі, ну, а можна і не ставити. Ви читали зарубіжні журнали і знаєте, що дехто використовує, ну, багато хто з них використовує ось такі структури і не позначає атомів водню. Ну, ми можемо використовувати як ті, як і ті. Ну, ось це в нас є наша цей ацетилсаліцилова кислота знаменита. Ми можемо так само її підписати. Для цього ми якраз використовуємо текст. Ну, давайте, давайте аспірин її назвемо, правда? Аспірин, ось. Е, в нас вибраний по стандарту шрифт Times New Roman кирилічний, тому ми можемо українською мовою вводити. Тепер в нас є формула, є підпис, і давайте навчимося їх зберігати, друзі. Значить, жмемо файл, і тут є Save і Save As. Ну, зберегти як? Зберігаються ісісовські файли в розширенні S K C. Ну, власне, в ніякому більше розширенні ми їх зберегти не можемо. Зберігаємо його в себе на комп'ютері. Ну, наприклад, е, наприклад, боже, S P. Ось так, і все. Вона в нас збережена в тому місці, де нам потрібно. <clears throat> Якщо ви, ну, після роботи в нас в комп'ютерному класі чи на кафедрі вдома відкриваєте ці файли, у вас не встановлений ISIS Draw, і, то відповідно у вас ці формули не відкриються. Як же бути в цьому, в цьому випадку? Самий елементарний варіант це просто взяти, виділити всю цю формулу, зробити контрол-C, ну, тобто copy-paste, в стандартний Paint, який є в кожному Windows, вставити і, і все. Тут ми просто виріжемо ось так. І все, і ми можемо зберегти цю картинку. Але, друзі, ми не зможемо тоді редагувати цей аспірин. Тобто в нас буде ця картинка прив'язана. В самому Paint ми зберігаємо її як JPEG.
Тобто, ну, в JPEG, і можемо зберегти, як, якщо нам треба на сайт кудись загружати чи щось таке, в меншому розширенні, як GIF. Ну, GIF воно ріже якість, звісно, але тут е, формула невелика і якість не сильно поріжеться. Далі, щоб, щоб цю формулу вставити, наприклад, в нашу презентацію, ми так само її просто копіюємо комбінацію клавіш контрол C і, ну, наприклад, в той самий Word і в той самий Microsoft PowerPoint ми її вставляємо комбінацію клавіш контрол V. Ну, ви це маєте знати, напевно, я не буду вам розказувати, що таке копіпаст, і ось вона тут є. Тут і, наприклад, тут. Оце аспіринчик нас наш. Значить, в самому PowerPoint і в Word ми можемо збільшувати, зменшувати цю сполуку. Ну, ми просто виділяємо її, от вона є в такому, і ми її збільшуємо. Робимо такий слайд собі на презентацію, і все. Нам нічого більше не потрібно придумувати. І сполука сама зберігається в ISIS Draw. Якщо ми два рази цикнемо по ній з іншої програми, то в нас відкриється вона в іншому вікні, але розмір буде в неї стандартний. Тобто те, що ми розтягуємо її тут, нічого не означає для ISIS Draw. Ось в цьому є плюс цієї програми, ну, цього редактора. Ось, власне, так ми можемо робити. Так, давайте тепер щось намалюємо більш серйозне, тому що це все зрозуміло, напевно, всі ви це таку, таку штуку можете намалювати. Давайте, не знаю, давайте, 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 ну, наприклад, візьмемо толуол. Толуол, ось так малюється толуол. Беремо стандартний бензол, малюємо зв'язочок, малюємо це штрих-групу. Угу. Ну і давайте щось з ним зробимо. Давайте його про... прохлоруємо, наприклад, друзі. Для цього беремо, ставимо плюс. Неорганіку. Особисто я малюю. Ви можете, звісно, пробувати малювати неорганічні формули таким чином. В принципі, в деяких випадках є зміст так робити, але є там нюанси, воно може... Це можна робити так само атом хлору, цей, цю молекулу хлору, перепрошую, ось так ставити. Ну, хлоруємо бензол ми, давайте ми його прохлоруємо під дією чогось, під дією, звісно ж, алюміній хлор три. Давайте подивимося, чи в нас вдасться намалювати через функцію атом алюміній хлор три. Вдається, добре. Ставимо алюміній хлор три над стрілочкою, і що в нас буде відбуватися? Звісно, в нас буде відщеплюватися, відщеплюватися в нас буде мінус е, аж хлор. Угу. Аж хлор в нас намалювати вдасться.
Ось тут. Але мінус намалювати, напевно, не вдасться, так? Ні, дивіться, вдається, але мінус такий невиразний виходить. Ну, особисто я, коли малюю, я використовую тут таке, такий більш, більш такий мінус, більш серйозний мінус, він є трошки більший. Можливо, ви так само підганяєте. І ось, ну, він є дійсно більший, бачите, і буде більш виразний в нашій формулі. Тому давайте ми тут зробимо просто H-хлор. Я поясню зараз, як